Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, 19 червня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. В Чернівцях відбувся громадський форум під назвою «Інтегрована концепція розвитку середмістя Чернівців». Сьогодні відбулося святкування 25-ї річниці з дня заснування Калинівського ринку. Чернівецький муздрамтеатр імені Ольги Кобилянської завершує свій 84-й театральний сезон. В Чернівцях відбувся громадський форум під назвою «Інтегрована концепція розвитку середмістя Чернівців». Це спільний проект Чернівецької міської ради та німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ. Тут кожен чернівчанин міг ознайомитись з 11 проектами, які були розроблені науковцями та чиновниками, і запропонувати свої ідеї та доповнення. Детальніше про це далі. На площі філармонії чернівчани мали можливість стати співорганізаторами розробки концепції розвитку середмістя Чернівців. Саме тут, у неформальній атмосфері, були представлені 11 стендів за наступними напрямками: містобудування та житло, культура та культурна спадщина, транспорт, технічна інфраструктура, навколишнє середовище, клімат, енергоефективність, громадський простір і озеленення, модернізація управління, освіта, наука та соціальна сфера, економіка і торгівля, туризм.
Я завжди згадую перші слова космонавта американського, який опинився на місяці, да, що це невеличкий крок для однієї людини і величезний крок для всього, для своєї цивілізації, для всього людства. Так і тут ми сьогодні презентуємо роботу більше сотні чернівчан, науковців, які спільно з європейськими експертами виробляли своє бачення, як мають розвиватися Чернівці в тому чи іншому напрямку. Більше того, вони пропонували і опрацьовували конкретні проекти, за які сьогодні чернівчани можуть віддати свій голос, і влада вже буде реалізовувати ті побажання чернівчан, які вони підтримують.
Кілька із представлених на форумі проєктів вже почали реалізовувати. Серед них і проекти зі встановлення освітлення на сонячних батареях. Зокрема, чернівецька влада разом із німецькими партнерами вже запланувала встановлення 30 таких ліхтарів у найбільш проблемних подвір'ях, дитячих майданчиках, де зазвичай збираються люди, які себе некоректно поводять. А Олена Пушкова, начальник відділу охорони культурної спадщини міста, сподівається, що в результаті проведення форуму будуть визначені першочергові завдання задля розвитку центральної частини міста, які мають реалізуватись найближчим часом. Також працівники відділу наразі прописують проекти на більш довготривалу перспективу до 2030 року, оскільки така концепція дає можливість залучати грантові кошти європейських інституцій.
Надзвичайно важлива подія сьогодні відбувається на цій площі. Це дійсно ми сьогодні презентуємо результати нашої піврічної роботи по стратегічному напрямку визначення стратегічних цілей розвитку центральної частини міста. Оскільки вона в собі поєднує дуже різні напрямки, це і економіка, і туризм, і освітні програми, і якісь зовсім комунальні проблеми, і спадщина, і культура, і дуже багато всього іншого. Наше завдання – навчитися поєднувати речі, які, можливо, іноді там суперечать одна одній.
Протягом вечора висловити свої побажання та зауваження могли і звичайні чернівчани. Такою можливістю скористалась і Тетяна Григорівна.
Саме такий от неформальний формат, в якому ми можемо спілкуватися вільно з людьми, дуже подобається. Це ближче до народу. Ми голосували в першу чергу за простір для дитячих садочків. Звичайно, нас дуже цікавить, і ми недавно, я була у Львові, мені дуже подобається там, як всі балкони, знаєте, озеленяють. І от я би хотіла, щоб у нас в Чернівцях так само було, щоб у нас було гарно і дуже приємно нашим мешканцям.
Результати роботи фахівців та городян в напрямку розвитку міста будуть представлені вже восени. Саме тоді чиновники планують завершити остаточну роботу над концепцією. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Згідно з конституційними нормами, місцеві вибори повинні відбутись в Україні 25 жовтня. Через децентралізацію є чимало незрозумілостей. Спочатку обирати склад районних та місцевих рад, а потім ділити населені пункти на повіти, чи навпаки, встигнути розділити територію і проводити вибори вже у нові керівні структури. Наразі у Верховну Раду подано 4 законопроекти, які пропонують вирішити цю проблему. Їх зміст аналізували сьогодні під час круглого столу в Народному домі.
Участь у круглому столі взяли науковці, журналісти, представники влади та громадських організацій. Кожний з них розуміє, що виборчий процес – це частина великої гри у політику.
Кожного разу під нові вибори, особливо під місцеві, новий закон.
Приймаємо нове законодавство.
Що таке закон? Це встановлені правила гри. Хто встановлює правила гри?
Гравці.
Хто сьогодні гравці?
Ну, який же народ гравці?
Хто у Верховній Раді має більшість? Який буде прийнятий закон?
Давати ще відповідь.
Якби вони були внесені хоча б півроку наперед, щоб можна було їх оговорити, щоб можна було зібрати три законопроекти в один, да, це можна було б обговорювати, щось додати. 30 числа має бути друге читання, певно, що так, да? І він має бути вже прийнятий в цілому. Часу абсолютно немає.
Чотири представлених законопроекти, в яких пропонується механізм проведення місцевих виборів, у чомусь подібні, а в чомусь абсолютно різні. Проаналізувавши кожний з них, експерти дали свою оцінку документам.
Законопроектом бютівців я був дуже здивований, тому що це не законопроект, це була якась фікція. Миколи Трохимовича, нашого земляка Федорука. Гарний законопроект, але він не на часі. Не сьогодні він потрібен. В свій час, думаю, що Верховна Рада повернеться до, скажімо, з поправками до його законопроекту. Третій законопроект, який там 2831-2, прекрасний, але знов-таки не на часі. Виборець буде путатись. Виборчі комісії не зможуть працювати з ним. А от четвертий, який там 2831-3, він зроблений іменно на сьогоднішній день, він зроблений правильно.
Європейський Союз вимагає від України активніше проводити децентралізацію. Однак самі українці ще не домовилися, як саме вона відбудеться. Це показало вчорашнє засідання обласної ради, на яке, до речі, після Революції Гідності 20 депутатів ще не з'являлися жодного разу. 80, у кращому випадку, народних обранців приймають доленосні для області рішення. Але чи відповідають вони інтересам самих виборців?
На місцях влада не була переформатована. Вона абсолютно не відображає думку виборців. Влада мімікрує, вона підстроюється, вона імітує. І ви могли це відчути по багатьох моментах. Чернівецька влада мімікрує тим більше, чим вона далі від виборця. На рівні села, селища це важко зробити, а вже районна влада, там вже такі пішли хвилі, а на рівні області то вже амплітуди. Тут що хочуть, те й роблять. Через те, чим швидше будуть проведені вибори до місцевих рад, тим краще.
Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Сьогодні у Чернівцях відбулось святкування 25-ї річниці з дня заснування Калинівського ринку. Працівників ринку нагороджували за багаторічну плідну працю. Під час заходу також обговорювались проблеми та майбутні плани розвитку ринку. Про це далі у сюжеті.
На урочистості з нагоди святкування 25-ї річниці з дня заснування Калинки завітали ветерани ринку, які всю свою молодість та сили поклали на зростання та процвітання цієї установи. Це був, так би мовити, трамплін заробітку та прибутку для людей, які жили у 90-х.
Багато змін, дуже багато. Відразу не перерахуєш, відколи почався Калинівський ринок з розкладушок, і так як зараз, більш цивілізовано. Ми мало купляємо якихось речей, тому що продукти зараз, все йде на продукти в основному, так, перебиваємося. Звичайно, відобразилося, як і на всіх людей.
Білецький Валентин, касир-контролер із 23-річним стажем, розповідає, на що був схожий Калинівський ринок до сучасного часу.
Було похоже більше на циганський табор. Так і говорили, з'їзд циган. А тепер цивілізовано, більш культурно все.
Маслянчук Ігор, виконуючий обов'язки генерального директора Калинівського ринку, розповідає про конкретні зміни, які відбуваються на ринку.
Ми зменшуємо нашу витратну частину, ми пробуємо зекономити, йдемо на зустріч підприємцям, не зменшуємо, не піднімаємо плату ринку. Знаходимо якісь компроміси, так, щоб і ринок втримати, підприємство втримати, якийсь дохід дати. І
Насамкінець мер нашого міста Олексій Каспрук привітав працівників Калинівського ринку зі святом.
Радий, що ми тут сьогодні зібралися. Хочу подякувати всім вам за вашу плідну роботу, побажати злагоди, побажати благополуччя, побажати нам всім миру, тому що буде мир, буде у нас все. Ще раз святом!
Олена Немус, Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Олексій Каспрук сьогодні познайомився з конкурентами, які зайняли мерське крісло у сесійній залі. Саме звідти представляли проекти «Якби я був мером» учні чернівецьких шкіл. 43 роботи, які надійшли в рамках конкурсу, були ретельно вивчені членами журі. Кращих авторів запросили зробити презентацію, отримати призи і подарунки.
Найчарівніше місто моє, я люблю твої парки і квіти, та якби мером Чернівців була, ось що хотіла б я змінити. Найперше б мешканців зібрала, щоб разом роботу мою планували.
43 учнівські роботи надійшли на міський творчий конкурс «Якби я був мером міста». Конкурс проводився серед учнів других-11 класів, загальноосвітніх шкіл та позашкільних навчальних закладів. Ідеї учасників були різними, але абсолютно реальними до втілення.
Якби я був мером, то я би відбудував заброшені, ну, застарілі будівлі, побудував більше майданчиків для діток, для того, щоб вони могли спортивно розвиватися.
Я би чим зміг, ну, тим і допоміг народу. Ось, наприклад, якщо мене люди попросять щось для них зробити, ну, не тільки для одної людини, а для усіх, то я постараюсь це виконати.
Ткачук Анастасія Русланівна. Я з школи номер 33. Якби я була мером, я б на кожній площадці построїла дитячі майданчики з яскравими каруселями та гірками. Щоб у кожному класі, звісно ж, були планшети, комп'ютери, і щоб наші батьки, звісно, мали хорошу роботу і хорошу зарплату.
Серед інших дитячих проєктів – велодоріжки, фонтани, відремонтовані дороги, збільшення зелених зон, басейнів, сучасне обладнання в лікарнях, притулок для бездомних тварин. Олексій Каспрук вислуховував ці проекти з сесійної зали. Журналісти поцікавилися, чи не боїться він конкурентів.
Цих не боюся. <laughs> Абсолютно. Я навпаки буду радий, якщо хтось з них займе колись це крісло, тому що діти дуже талановиті, діти дійсно показали, що вони люблять наше місто і готові допомагати дорослим його розвивати.
Кожний учасник отримав листівку від міського голови, в якій зазначено, що усі ідеї та пропозиції уважно вивчить і врахує в роботі. А особливо креативним дітям вручили квитки на дитячі атракціони у Центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях працівники ДСНС зняли з даху трансформаторної станції п'ятирічного хлопчика. 18 червня близько 17:30 на лінію 101 надійшло повідомлення про те, що по вулиці Руській п'ятирічний хлопець перебуває на даху трансформаторної підстанції і не може самостійно злізти. За місцем виклику відразу були направлені бійці Державної пожежно-рятувальної частини номер 2 обласного центру. Як з'ясувалось, хлопець заліз на дерево, яке знаходилось поруч, а звідти перебрався на дах трансформаторної підстанції. Проте повернутись назад вже не зміг. Це помітили люди, які перебували неподалік. Рятувальники спустили хлопця на землю та передали до рук матері. Загрози життю та здоров'ю дитини немає. Щорічно у третю неділю червня відзначається професійне свято працівників галузі охорони здоров'я України – День медичного працівника. З цього приводу в Палаці культури «Академічний» відбулись урочистості. На них побувала і знімальна група чернівецького репортера.
На урочистості запросили лікарів з усієї області. Хірурги, терапевти, отоларингологи та інші фахівці слухали привітання і отримували грамоти від урядовців краю.
За рейтинговою оцінкою Міністерства охорони здоров'я за результатами 2014 року Чернівецька область посіла друге місце за рівнем здоров'я та ресурсного забезпечення. І в цьому ми вбачаємо безпосередню участь і ваш значний внесок в зазначений рейтинговий показник.
Сьогодні медична галузь розвернулася обличчям до пацієнта. Здорожчання ліків штовхає спеціалістів на пошуки нових схем діагностики та лікування. Крім конференцій, в області створюються нові форми медичної допомоги.
Університет і департамент тісно співпрацюють, тому що викладачі надають консультації населенню краю. І от результатом такої тісної співпраці стало створення університетської лікарні. Ми сьогодні приймаємо участь і в закупівлі обладнання, проводимо тендера і думаю, що найближчим часом багато нових спеціалізованих відділень розпочнуть свою роботу в цій університетській лікарні. І населення краю дійсно побачить, що це ефективно і результативно для них.
Неабияке значення має і професійна підготовка. Буковинський державний медичний університет щороку випускає майже 1000 кваліфікованих спеціалістів.
Я в житті керуюся таким правилом: якщо ти хочеш навчатися, якщо ти бажаєш знати і чути, то ти знайдеш підхід навіть до того викладача, який, можливо, в якійсь мірі не зовсім розповідає все до кінця за браком часу, тому що ми також обмежені академічними годинами, ми обмежені модулями і тестовою системою. Але якщо студент має бажання, то він обов'язково не тільки теоретичний матеріал опанує, а обов'язково опанує практичний матеріал.
Тепер у нас всі пари проходять в лікарні. І у нас ведуть спочатку теоретична частина, а після того практична частина. Тобто ми йдемо до лікаря, до хворих, обстежуємо їх, призначаємо лікування, діагностику і так далі.
Чернівецький репортер долучається до усіх побажань лікарям нашого краю. Хай недуги будуть легкими для лікування, зарплати гідні кваліфікації, а пацієнти дотримуються усіх рекомендацій. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецький музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської завершує свій 84-й театральний сезон. Заключною виставою цього сезону стане бенефіс народної артистки України Тамари Кільчицької, яка вже півстоліття працює у Чернівецькому театрі. Детальніше про це дивіться далі.
84-й театральний сезон Чернівецького драмтеатру імені Ольги Кобилянської завершиться 21 червня. Кінцевою виставою стане лірична комедія за п'єсою американського драматурга Річарда Байера «Тустеп і різний мотлох», одну з головних ролей в якій зіграє народна артистка України Тамара Кільчицька. Ця вистава стане бенефісом для акторки-ювілярки.
Ну, як я прийшла 15 років, так і зараз себе відчуваю. Абсолютно той самий зал, та сама сцена, ті самі партнери, тільки молодь прибавилася і все. Скільки років, ну скільки я працюю в театрі 50 років. В цьому Сезоні це остання вистава. А у мене в житті ще буде тільки-тільки розпочнеться мій сезон, мого ювілейний сезон.
Вистава повідає чернівецькому глядачеві ліричну комедію та одночасну драму двох уже немолодих людей, які втратили протягом життя свої другі половинки. Актриса зазначає, для свого бенефісу обрала саме цю п'єсу, адже вона порушує ті проблеми, які торкаються більшості людей.
Я не виключення, так як всі люди, і маю таке саме життя, і ці проблеми мене хвилюють. А ще, крім того, це комедія, вона легка, красива.
Іншу головну роль у заключній виставі 84-го театрального сезону зіграє заслужений артист України Богдан Братко. Актор розповідає, репетиції проходили плідно, адже ця вистава є бенефісом ювілярки.
З нею завжди працюється, можливо, інколи і важко, але цьому весь, і розумієте, весь смак роботи. Коли воно важко працюється, тоді приходиш до хорошого результату. Вона сама тримає свою роль, будує, вибудовує завжди цікаво і нікому з партнерів вона теж не дозволяє ніде ніколи сфальшивити.
Іван Бочелинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І до новин спорту. Чернівецькі хокеїсти повернулись з чергових змагань. Президент Буковинської аматорської хокейної ліги та по сумісництву директор хокейної команди «Чернівці Кінгс» розповів журналістам про те, як зіграли наші хлопці. Більше дивіться далі. 13-14 червня в місті Калуш Івано-Франківської області відбулись змагання серед переможців регіональних чемпіонатів Західної хокейної ліги серед любителів. Цей турнір був завершальним етапом ігор 2014-2015 років. Між собою змагались чотири команди з чотирьох регіонів. Наші хлопці привезли зі змагань бронзу.
Первое место заняла команда Закарпатской области «Закарпатские медведи». Второе место заняла команда «Олимпия» города Калуш Ивано-Франковской области. Третье место заняла Черновицкие короли Черновицкой области. И четвертое место заняла команда Львовской области «Львовские львы».
Андрій Філіпчук, гравець хокейної команди «Чернівці Кінгз», розповідає, що команди-суперники стають все сильнішими і швидшими, а відтак третє місце на змаганнях такого рівня – непоганий результат.
Цього року нам не вдалося покращити або повторити свій результат з минулих змагань. Ми зайняли тільки третє місце, але в напруженій боротьбі це доволі хороший результат.
Гравці хокейної команди «Чернівці Кінгс» надалі удосконалюватимуть свої навички і в майбутньому планують потішити буковинців ще кращими результатами. До того ж, цього сезону наша команда почала тренування на новій льодовій арені, яка дозволяє проводити тренування у повному складі. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від мого колеги Сергія Сохацького. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.